Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду таро розклад на тему, які події будуть в ближчому майбутньому. Що вас чекає, що на порозі. Три варіанти. Можете обирати один, два, три, можете вибирати по колоді двостороннє таро, таро з Аврори і таро чорних котів. Можливо, ще так, таро з чорних, чорних котів. Обирайте, налаштовуйтесь на себе. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту і тих, хто обрав двостороннє таро. Так, одразу у нас карта така нехороша по зображенню для Ютуба. Так, настраюйтесь на себе, загадуйте свій проміжок часу, ближче майбутнє, це до трьох місяців. Ви можете загадати собі, скільки ви захочете часу в цей проміжок. Спочатку сигніфікацію роблю, щоб ви впевнились, що це ваш варіант. Так, хто ви? Хто ви? Зараз. Ох, настрой такий маєте, да? Ви знаєте, тут по картам мені показано, що ви знайшли в собі сили зараз, да, в даний момент, поводитись якось інакше, зустрітися не те, що зі страхами, тут більше вийти з тіні. Можливо, ви не наважувалися себе якось десь демонструвати, показувати. Можливо, ви багато десь мовчали. Ну, лицар мечів, він не буде мовчати. От ви пішли в цю енергію, я не буду мовчати. Дев'ятка жезлів. Ви вийшли з цієї печери, ви хочете сказати. Ви хочете, щоб вас бачили, ви хочете, щоб вас чули. І помірність мені вже мало, да, того, що в мене є на даний момент часу. Я хочу більшого. На щось ви тут прям конкретно в даний момент життя настроїлись. Так, жріться ви, мої дорогенькі. Ви з минулим тут рвете, мені показано. Все. Ви рвете з минулим. Тут уже якби це минуле вас не старалось затягнути, да, назад, ви вже на це не підете, мені показано. Не підете вже в нікаку. Ви вже для себе зробили висновок. Жріця, да, інтуїтивно це десь зрозуміли для себе, відкрили цю істину, можливо, відкрилися якісь неприємні таємниці про щось, про когось, і через це ви не хочете назад. Ну все, ви вже тут, знаєте, ніби ви за щось боролися, а тепер ви вирішили відпустити, відсікти і рухатися далі, рухатися вперед. І це і роботи може стосуватися, просто життя, да? Якихось звичок ваших.
Тут настрой такий, я йду в майбутнє, я йду вперед. Це ви на даний момент часу. Да? Ну, тепер дивимося, які події ближчого майбутнього вас чекають. Що воно вам дасть, ця рішучість, да? Що вона вам дасть? Ну, тут прорив зразу іде мені. Фінансовий, робочий. <laughs> Ух, ви тут, звісно, жарку дасте. Це вас вивільнить. Ви знаєте, це як от піти з роботи <laughs> і останній раз зайти і директору висказати все, що я про нього думаю. Да? Ось так. Я нічого не боюся. Я не боюся змін. Я йду і росту. Здійснюється бажання, міняється все. Тут карта трансформації, міняється все. Вас не зупинити. Тут я би так сказала. Вас не зупинити. Так. Що нам тут ще карти покажуть? Дивіться, <laughs> як все різко відбувається. Так, мені треба було б цю карту, я трошки зараз опущу. Карта Сонця, да, і лідерство. Карта е, туз жезлів. Різко якось ви вириваєтесь і ростете через це. Ну, ви йдете ніби в себе. Я не бачу тут е, парності, да? Тут карти не парні. Ви як, е, можливо, працюєте десь над собою, можливо, хтось тут хоче, не знаю, чогось добитися, якоїсь самооцінки високої, якихось результатів в чомусь. І тут показано, що ви вивільняєтеся. Можливо, це навіть просто якісь звички, там, спати до обіду кожен день, чи лягати пізно спати, да? Воно не можете з цим справитись. Але от ближчим часом справитись зможете. Карта Сонця шикарна. Ви до нього йдете, ви розумієте чітко, що вам робити, успіх вас чекає. Так, можу покласти карту і подивитися, що ще нам карти покажуть. Вулкан стресів. Ви не боїтесь ні конкуренції, нічого. Ви якийсь новий шлях обираєте для себе, мені показано. Складно вам на це піти. Вам досить складно, але ви зариваєте, ви цей щит знімаєте, да? Ви тут знімаєте цей щит, трійка мечів. Ну, вам ще болить тут. Ще болить, вам це тяжко далося, не, не дуже е, приємно, да? Але ви Ви рішаєтесь на це. Ну, тут ще може бути трикутник, варіант трикутників в стосунках, з яких ви виходите, тому що вже просто ви нам, вам надоїло, ви вибираєте себе. Тут ніхто вас не вибирає, і ви нікого. Ви вибираєте себе тут. Чого б це не стосувалося. Ви йдете в своє процвітання, в свій успіх. На цьому не боїтеся, на цьому шляху не боїтеся втратити непотрібних вам людей. Непотрібних. Тут можуть бути трикутники, тут є такі карти про трикутники. Старі, ну, дивіться, старі якісь ваші ем, внутрішні цінності, розуміння цього світу уходять. Ви ніби стаєте більш такими гібкими, лояльними, да? От у вас було якесь чітке розуміння і бачення ситуації, а тут ви ніби не під іншим кутом на неї подивилися і вивільняєтеся, двійка жезлів, і йдете в майбутнє. Знову тут ви одні. Ви йдете в майбутнє самостійно. Можливо, виходите з роботи, йдете на іншу. Можливо, виходите з трикутників, йдете теж так само в майбутнє в себе. Якось оприділяєтесь, чого ви хочете, і рухаєтеся в цьому напрямку. Ну тут через оцей період часу, який ви собі загадали, у вас буде чітке розуміння того, що ви хочете робити, куди ви хочете рухатися. У вас уже ніби двійка жезлів план буде, да? Ось такий розклад, одинички. Нехай у вас він програється як найкраще. Вибирайте завжди себе. Завжди. Якщо стоїть вибір, якщо хтось вам ставить вибір, значить, значить треба вибирати себе, а не між чимось і кимось там, кимось і кимось, да? Якщо вас хтось ставить, от ви вибори. Вибирайте себе. Ось так. Пишіть в коментарях свої враження, а я буду переходити до другого варіанту і тих, хто обрав отаке таро з Аврори. До речі, не уступає це таро, воно гарно розмовляє, не відрі... не відрізняється по тому, як воно говорить з тарологом від інших. Є такі колоди, звичайно, які прям максимально класно говорять, класика, це топчик. Але ця колода теж дуже гарно говорить. Тому, якщо хтось хоче розпочинати, наприклад, да, там вона не така дорога, ця колода, можна пробувати. Так, настраюйтесь на себе, загадуйте свій період часу, це до трьох місяців найближчий період часу. Зараз я подивлюсь вашу сигніфікацію, щоб ви впевнились, що ви правильно обрали варіант. Так, ви на даний момент часу.
Що там мрію я мрію. Багато, багато планів, багато мрій. Ну, трійка кубків показує, що ви в, в результаті то маєте до них прийти. Ну от зараз, як будуєте щось, можливо, це переліт, можливо, в когось планується переліт. Хтось хоче йти до своєї мрії, а хтось хоче навіть з нею оприділитися зі своєю мрією тут. Так. Що ще мені покажуть про вас карти? Тут мужчина випадає. Ух, перестає боротися мужчина тут по картам, як конфлікт завершується. Тут мужчина, от може так програватися, у вас є коханий мужчина, він вам тут замками на піску сипав, да? Тепер він наважиться на щось більше. Якщо це тут справа якоїсь вашої стосується роботи, ви зможете добитися свого, да, результатів, не прикладаючи особливих зусиль тут. Що п'ятірку мечів тут, він ці ножі відкладає в сторону, все, да, він їх вже поставив, вже битва закінчилася. Закінчилася дев'яткою кубків виграшем вашим. Да? За що ви тут боролися? Ну, ви тут по сімці кубків якусь таку висоту для себе взяли немаленьку. Ну, і хто хоче тут переїжджати, теж карти показують, ви можете бути в процесі або тільки переїхали. Зараз оприділяєтесь, осваюєтесь. Ну, багато кубків, багато емоцій у вас зараз грають, так? Багато емоцій. Хочу ще про вас. Трійка жезлів. У вас тут збільшення горизонтів, якась нова інформація, перехід. От ви знаходитесь зараз в якомусь перехідному такому етапі. Перехідний етап, переїзд, перехід з роботи на роботу, отримання пропозиції руки і серця. Тобто це ще я от не живу там зразу, да, не, не вже заміжня, там, але пропозиції вже отримала. Тобто тут є такий план на майбутнє, тому що от зараз іде перехідний, там, плануєте весілля, плануєте щось. Пішли з одної роботи на іншу, ну на другій ще там до кінця, можна сказати, чи не усвоїли, що у вас там якийсь випробувальний період, ну от щось в такому роді. Ще як до кінця ви тут не осіли, да? В тому місці, куди ви зараз прийшли. Ось так мені йде. Ну давайте дивитися, що у вас чекає у загаданий вами період часу. Що вас чекає?
Так, фінанси. Знову трійка мечів тут у нас не перекошували звідси одинички. І туз жезлів. <laughs> І туз жезлів, і маг. Вас чекає, знаєте, як по картам, вихід за свої такі безпечні межі і прорив через це. От ви підете на щось таке, от це, знаєте, як коли от, е, страшно перед аудиторією виступати, і ви тут йдете в цей страх і такі потім задоволені з собою, або от переїжджаєте, вам так страшно, що це буде, як це буде. Але потім іде задоволення. Маг — це взагалі шикарно, да? Всі ресурси є, туз жезлів. Ну, те, що зараз відбувається в вашому житті, це великий шанс для вас поміняти життя на краще. Трійка мечів, переживання йдуть сильні. Ну вони вже, знаєте, теж по картам вже будуть завершатися. От у вас, кажу ж, такий перехідний якийсь мені іде період. Що ще тут? П'ятірка пентаклів, десятка мечів. Ага, тут хтось, знаєте що? І сімка мечів. Тут хтось може е, розбиратися в шахрайстві, да? П'ятірка пентаклів, сімка мечів і десятка мечів, це все завершається. А хтось може, ну, можна сказати, що там кредити, да, це теж свого роду шахрайство, тому що, ну, як ми, звісно, коли там кредити хтось бере, там ми знаємо, що це е, проценти і все, але все одно там потім подводні камні випливають і все, ну, тяжко платити. Хтось із вас, тут мені показано, що завершить цей тяжкий для себе період часу. Закриє прям, да, закриє якісь боргові зобов'язання. Закриє запитання з шахрайством. Тут буде крапка на цьому. На тому от вас тут хотіли обманути. До речі, хтось може з роботи, наприклад, уходить зараз, да, і вам не хочуть віддавати гроші. Ви, ви тут заберете їх. Заберете в результаті. Що ще? Давайте подивимося. Які результати. Королева Пентаклів, ви будете в ресурсі. З фінансами. Ви ніби збережете своє. Тут, тут теж, може, да, по картам ви на щось тут надіялися. І в результаті обман, да, такий. Ну, мені показано, що ви своє, наприклад, стосунки збережуться, навіть якщо тут криза якась, да? Гроші, які тут хотіли забрати, збережуться, ви їх зможете. Четвірка пентаклів, я все в кубишку, все бережу. Королева пентаклів, я маю ресурси. Деяка стабільність прийде. Хто вкладав там в особистий бізнес чи кудись там інвестував гроші, вони у вас вернуться, ви їх збережете. Вже якісь результати будуть от через цей період часу. Ну, тут така фінансова історія, тут більше от зараз іде любов, ем, Емоції, мрії якісь, да? А за цей період часу вже буде реальність. Буде реальність, і вона дасть вам якусь стабільність і комфорт. Так що ви будете в ресурсі і ви будете відчувати якусь стабільність в своєму житті. Ось так. Ось такий варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Мені завжди дуже цікаво. А я буду переходити до третього варіанту і тих, хто обрав котиків. Таро чорних котів. Настраюйтесь на себе, загадуйте срок, який ви собі забажаєте, до трьох місяців. Тиждень, два, місяць, три, як ви собі будете відчувати. Кожен свій срок загадуйте. Я буду робити сигніфікацію, щоб ви впевнили, що це ваш варіант, чи ви правильно обрали. Туз пентаклів. Отлично. Двійка пентаклів. І помірність. Ну, ви зараз повинні якось по картам відчути, що діло іде, да? Що зараз більш-менш нормально все в моєму житті іде. Трошки, можливо, по помірності скучнувато, але з іншої сторони, це може бути приємна така скука, що, типу, якось процес налажений, да, в житті, все йде налажено. Більше фінансів, звичайно, бо тут пентаклі стосується. Можливо, в когось два джерела доходу, да? Два джерела доходу з вас. Що ще покажуть про вас карти? Сила. Сила, до речі, теж два джерела доходу показують. Так, що таке? <laughs> Третій варіант і третій раз трійка мечів. Прощайтеся тут з минулим, ви прощаєтеся, йдете іншим шляхом, четвірка пентаклів, щоб зберегти те, що от зараз у вас є. Ви знаєте, тут по картам може бути так, що у вас, до прикладу, два джерела доходу. І ви розумієте, що ви так не можете, і вам треба вибрати щось одне. А вам так добре, коли цих два джерела, або, ну, або дуже тяжко дається цей вибір. Треба зберігати щось тільки одне, да? Ну, ви тут порвете з чимось, або зараз рвете. Сильне вольове рішення. От зараз ви приймаєте сильне вольове рішення. Щось, що було з минулого у вас, ви мусите його відрубати для того, щоб зберегти е, щось ще і з цим іти в майбутнє. Розумієте, як я завуалірована, ну так показано. Дивіться, якщо це стосунки, да?
Ви йдете на якісь компроміси, ви про щось домовляєтесь, якусь тему складну для себе залишаєте позаду, для того, щоб могти рухатися вперед. І було більш стабільно. От просто, знаєте, як ми більше цю тему не піднімаємо, все, минуле. В когось може програтися прям трічки. Я перепрошую, знову на вас у мене перегрівається телефон. Я не знаю, я дивлюся, що е, відео не йде, але я тут недалеко ушла. Так, я сказала, що в когось може програтися. Це як? Це я дістала карту це на майбутнє, хай вже вона лежить. Да? Може програтися, як ви реально втратили людину і дуже сильно, звичайно, переймаєтеся, да? Ще рано, ще свіже. Але я бачу, що ви по картам знаходите в собі сили потрошки починати відпускати минуле і рухатися вперед. Да? Ось така тут може бути теж історія, що я тут щось відпускаю. Так, у мене камера, я не знаю, так було, ні? Відпускаю минуле, залишаю його в минулому, так треба, щоб рухатись вперед. Ну і що в майбутньому, перша карта, дев'ятка пентаклів, да, ви вже вмієте насолоджуватися собою, самооцінка хороша, нове, знову ж таки, оновлення, зміна шкіри. Да? Тут як знімає цей котик в себе чорне і стає білим, да? Ось так. Щось, ну, ну. Відлюдник, шістка пентаклів, гармонізація, ви знаходите свій шлях, да? По відлюднику, дивіться, да? Ви собі світите, куди вам іти. Якщо ви тут не могли оприділитися, чим вам зайнятися, і це подобається, і це, тут ви знайдете. Фінансова стабільність, нове життя, старші аркани тут ідуть, які показують, що буде все по-новому. Буде гармонізація, буде хороша самооцінка, буде фінансова, кому важлива реалізація тут. Тут взагалі шикарне майбутнє іде. Вихід із цього такого стану, правильний вибір, і ви прориваєтеся, да, карта колісниці, ви прориваєтеся вперед, дивіться, перемога. <laughs> Карта зірки. Навіть не хочу нічого більше діставати, тому що тут карти мені дуже гарно вас показують, гарне таке шикарне майбутнє. Ви йдете в, точно в ціль свою, ви перемагаєте, хто що хоче. І над ким хоче, там і переможе. Да? Прорив, хтось хоче переїхати, хтось хоче позбутися минулих страхів, Все, що було в минулому, да? Подолати якісь кризові ситуації. Карта зірки говорить, що ви посадили новий росток, ви його поливаєте, нове життя, по-новому дивитеся на нього, по-новому ростете і здійснюються ваші бажання. Ви тут не просто мрієте, я бачу, що ви тут дієте, рухаєтеся в правильному напрямку, і вищі сили вас в цьому підтримують, підштовхують, направляють, і в цьому ж є шикарний результат. Навіть тут до трьох місяців, які ви загадали срок, я не знаю, але до трьох місяців у вас буде прям життя по-новому. Ви будете це відчувати, що все по-новому, все рухається, гарна самооцінка, гарний фінансовий стан і взагалі відчуття того, що я щось переміг, перемогла. Ось так. Ось такий розклад трієчки, будь ласка, пишіть в коментарях, як він вам, ваші враження. Хто не підписаний, запрошую підписуватися. А я вам кажу до нових відео. Па-па!